Сузір'я ефективних рішень. Навіть у війну лише за два з половиною місяці ми автоматизували та налагодили непереривний спуск товару з чотирьохповерхового мезоніну. Уявляєте, як це буде у мирний час? Подробиці за декілька хвилин. Наш замовник – українська сімейна компанія у другому поколінні «Сузір'я». Понад тридцять років вона займається товарами для домашніх улюбленців. Всім відомі ці торгові марки – «Природа», «Мастер Зоо», «Експо Зоо ю ей». Окрім власних, компанія є дистриб'ютором міжнародних. Сьогодні Сузір'я сяє на українському небі потужним бізнесом. На початку дві тисячі двадцять другого року Suziria Distribution мало два склади у Харкові та Києві, а вже дві тисячі двадцять третій розпочали із чотирма складами у Харкові, Києві, а також у Львові та Калуші. Склад, який ви бачите, знаходиться у Львові. Його відкриття збіглося з тридцятим днем народження компанії. Всередині чотирьохповерховий мезонін. Завдання – організувати відбір та консолідацію замовлень одразу з чотирьох ярусів зберігання. Перше, що ми зробили – аналіз різноманітних рішень. Поміж них обрали найбільш функціональне для бізнесу нашого клієнта, а саме автоматизований конвеєрний спуск. Для цього впровадили комбіновану смарт-систему, яка спрацьовує тільки тоді, коли фіксує товар. Вона представлена чотирма зетобразними стрічковими міжрівневими конвеєрними лініями, привідними та гравітаційними модулями. Завдяки цьому товари з кожного поверху переміщуються в єдиний нижній сектор гравітаційного конвеєра. Тут сортувальник розподіляє лотки з замовленнями, що надійшли з різних поверхів, в один адресний канал на поличковій гравітації. Після чого паркувальник консолідує вміст лотків з каналу в відвантажувальну тару, яка, власне, і відправляється на адресу замовника. Тобто з чотирьохповерхового мезоніну ми зробили спуск, але не простий, а виносний. Так, це приставна конструкція, яку можна за потреби застосувати на інших стелажних системах і зробити автоматизовані спуски там. На весь проєкт знадобилося лише два з половиною місяці. Які роботи ми провели? Розробили логіку роботи системи, спозиціонували, змонтували лінію та закріпили на стелажні рами. Впровадження дозволило ущільнити простір в проходах на самому мезоніні. Фактично, ми максимально ефективно використали технологічний зазор, але зберегли всі стандарти протипожежної безпеки. Як це позначилося на процесі? Відомо, що збір замовлень – це процес роботи декількох робітників. А отже, коли є проблеми на одному етапі, це позначається далі. Автоматизація спуску натомість забезпечує максимальну ефективність процесів упакування та консолідації замовлень. Використання автоматизованих систем та зон консолідації каже ні зайвим очікуванням, так прискоренню збірки замовлень та зниженню ймовірності помилок. Після автоматизації ніхто нікого не очікує. Процес є прозорим та швидким. Укомплектована частина замовлень автоматично йде вниз до зони комплектації. Не менш важливим є простота та надійність системи.
Адже вона має бути не просто автоматизована, а й працювати безвідмовно, не виходити з ладу. Ось вони, прості рішення максимальної ефективності. Тож, незалежно від наявної у вас системи та кількості поверхів у складському приміщенні, головне мати бажання змінюватися на краще. Максимальна ефективність процесів досяжна. А ми підкажемо, яке рішення буде сто відсотків вашим.